Такі вітряки. Є спеціально, вони ставлять такі в морі прямо заводи, які туди завозять ці запчастини, і вже в море вони їх ставлять. Це кораблями. Вони, ну, обично від Роттердама вони відправляють вже, я думаю, що там, а ні, це туди ми теж ще підемо. Обично з Роттердаму вони відправляють туди запчастини, і вони там вже строять його. А оцей корабль, який ви тут бачите, оцей, це спеціальні кораблі такі, вони викачують пісок з глибини моря, да, з дна, і вони його розкидують, наприклад, Роттердам один порт, він повністю так построєний. І так само в Дубаї, теж оцей острів там такий повністю построєний. Та в основному вони там голландці і вони оцими мостами, там є які великі фірми. Ні, ні, це там. А цей маленький корабль. А те, що море стоїть, вони строять вітряні парки такі на море. Да, в самому на море. Ну, вони, виходить, пісок достають ну, з дна моря, і вони його